Буває всяке, всяк буває. І часом люди вибирають у президенти ту людину, що йде кривенькою стежиною. От Янукович був на зоні, брудні думки мав і долоні, шапки знімав із перехожих, і був він зовсім не хорошим. Не був неправедним, нечистим, та якось став прем'єр-міністром. А з часом і президентом став, і безупинно крав і крав. Мав дорогезну охорону, і унітази, і батони, і золота у домі мав, бо безупинно крав і крав. Хоча ні дня не гнув він спину, багатою він був людиною. Завів собі музей з авто, автомобілів мав штук 100. Він крав би й далі, та Майдан, мільйон свідомих громадян, це вирішили зупинити, канал крадіжки перекрити. Повстав народ проти тирана, горіли шини на Майдані, студенти, молодь, активісти на знахабнівшу владу тисли. Повстав народ, все запалало, і в молодь снайпери стріляли. На Інститутській пекло було, його і досі не забули. Злякався Яник і утік. В Ростові він надовго зник. Камази грошей прихватив, тихенько й досі там сидів. Тепер він мріє повернутись, в земельку рідненьку ткнутись, але йому не раді тут. Його чекає Божий суд.